Хвилина! Отже, шановні друзі, рекорд України відбувся! Вітаємо Мирослава, рекорд України. Просимо зараз його не чіпати, йому потрібен час для того, щоб відновитись, тому що
Новий рекорд на Прикарпатті. Місцевий спортсмен Мирослав Федорчак встановив рекорд України та побив рекорд книги Гіннеса. Рекорду був канадієць Дуг Пруден з результатом шістсот сімдесят разів. До речі, це вже не перший рекорд прикарпатця. У дві тисячі п'ятому він вперше стрибнув чотири тисячі дев'яносто разів. Через рік
Взагалі мало таких людей є, що можуть навіть зробити там два-три рази. Просто підряд. Бо це вправа, треба терпіти біль. Якщо цю грань переламаєш собі після кожної серії, що рука постійно болить, треба свідомо на це ставати на біль, то Результат може бути. Пальці німіють, ну, от, головокруження, там, коли робив в залі контрольку, то на нозі були, типу, як судини повилазили, капіляри потріскали. Там е, е, сухожилля були, сухожилля воспалюються, зв'язки тягнуться. Ну, ну, після тої контрольної, що я робив в залі, то в мене рука нормально функціонувала через тиждень.